Із нового року відбулося різке зростання вартості газу для населення та його доставки. Також раніше урядом було скасовано пільговий тариф на електрику. На побутових споживачів, говорять експерти, за кілька місяців також чекає збільшення тарифів на постачання і відведення холодної води, а також на централізоване опалення та гарячу воду.
Це призведе до масових неплатежів, погіршення якості життя тощо. Заощадження та енергоефективність, себто доцільне використання енергетичних запасів, наразі є єдиним способом вирішити проблему великих рахунків на оплату комунальних послуг.
Тож економити радять як індивідуально, так і колективно. У першому випадку окреме домогосподарство може заощаджувати на тому, що може регулювати власноруч, наприклад, зменшити споживання послуг через зміну поведінки або ж оновлення сантехніки, вікон і батарей. У випадку колективного робиться комплексна енергомодернізація багатоквартирного будинку. Це є ефективнішим та дає п'ятдесят-шістдесят відсотків економії енергоресурсів. У такому випадку можна взяти участь у міських та державних програмах енергоефективності.
Такі проекти є довгими, але ними треба користуватися, адже рівень економії може становити сорок-сімдесят відсотків. Нині фонд енергоефективності – єдине джерело в Україні, де лежать великі гроші, які можна прийти і взяти. Грошей у нього є більше, ніж поданих проєктів.
А от економити, наприклад, на сплаті за воду можна, встановивши лічильник. За його наявності кожен сплачує лише за те, що він фактично спожив. Також радять вчасно вимикати воду, коли зроблено все, що потрібно.
Користуйтеся справною сантехнікою. Замініть зливной бачок унітаза на сучасний з двома режимами зливу – звичайним та економним. Приймайте душ, а не ванну. Під час намилювання вимикайте воду і вмикайте її тоді, коли потрібно змити піну. Періть білизну за повного навантаження пральної машини, оскільки вона використовує близько шістдесяти літрів води за один цикл. Мийте посуд, набравши воду в раковину і закривши злив. Споліскувати тарілки й чашки можна в окремій ємності з чистою водою. Ця ж порада є актуальною і для миття овочів та фруктів. Їх краще мити у мисці або невеликій каструлі. Так ви витратите три літри замість п'ятнадцяти у проточній воді.
А що ж до економії електроенергії, то тут поради прості: вимикати світло, залишаючи приміщення, замінити лампи у помешканні на енергоощадні та використовувати енергоефективну побутову техніку. Клас А плюс плюс найбільш енергоощадний.
Вимикайте електроприлади, якими не користуєтесь. Не залишайте їх в режимі сну надовго. Також можна встановити двозонний лічильник. Він також скоротить витрати від цілодобового використання холодильника. Вартість найпростішого такого лічильника близько двох тисяч гривень разом зі встановленням.
Не менш важливо замінити стару проводку. Це мінімізує зайві витрати електроенергії та ризики виникнення пожежі. З приводу газу фахівці радять також встановити лічильник та за можливості вибрати постачальника газу з недорогою пропозицією. Під час готування слідкувати за потужністю пальника та зменшувати вогонь, коли це необхідно. З приводу економії тепла рекомендовано утеплювати квартиру.
Замініть вікна в квартирі на металопластикові. При цьому одне енергоефективне вікно окупиться вже за півтора-два роки. Не провітрюйте довго квартиру взимку. Краще одночасно відчинити вікна на п'ять хвилин. На батареї встановіть регулятор температури. Так, якщо буде спекотно, ви зможете зменшити температуру і відповідно заощадите. Їхня вартість починається від ста п'ятдесяти гривень і залежить від модифікації. Для встановлення регулятора треба викликати майстра.
Тим не менш, слід пам'ятати і про те, що потрібно зменшити вихід тепла з дому через двері та вікна. Зокрема, утеплити дерев'яні рами, заклеїти стики малярним скотчем або відрегулювати пластикові вікна на зимове щільне закривання.
Важливо перевірити зовнішню ізоляцію вікон, якщо потрібно, поновити монтажну піну і силікон, де потрібно, довкола рам, а також під зовнішніми і внутрішніми підвіконнями. Інший важливий момент – батареї, особливо ті, які розташовані у нішах, бо там стіна ще тонша. Варто придбати ізоляцію алюформ, яку треба помістити між стіною та батареєю. Таким чином тепло відбивається всередину помешкання і менше гріє зовнішню стіну. Спеціальна ізоляція між стіною і батареєю відбиватиме тепло всередину помешкання.
Очевидним кроком у випадку відсутності центрального опалення є електричні нагрівачі повітря. Їх моделі різняться за потужністю, безпечністю та економічністю. Але тут є небезпека, особливо у старих будинках. Їхня внутрішня мережа не розрахована на підключення великої кількості електроприладів.
Якщо мешканці будинку увімкнуть занадто багато приладів одночасно, мережа перевантажиться і вимкнеться. Тож раджу заздалегідь викликати електрика, який визначить, яку саме потужність витримає внутрішня квартирна мережа і будинкова мережа. Тоді ви будете розуміти, обігрівач якої потужності купити, щоб не нашкодити ні собі, ні сусідам.
Також експерти, особливо у сфері туризму, радять запастися спальниками, термобілизною, карематами та навіть наметами у разі занадто низької температури у будинку. Одяг повинен бути багатошаровим та теплим. Для зігрівання підійде і звичайна гумова грілка. Також експерти радять мати при собі кілька важливих речей, наприклад, павербанк, свічки, сірники, запальнички, ліхтарик, радіо, яке працює не від електрики, запас води та їжі, термос, пальник туристичний. Цей список речей можна доповнювати та розширювати. Марія Соловйова, Харьковские известия.